Кімнатні рослини у класі більше, ніж просто декор. Привіт, я Діана, учениця одинадцятого В класу ліцею номер один Івано-Франківської міської ради. І сьогодні я розповім, чому кімнатні рослини в класі – це must-have для кожної школи. Чи знали ви, що НАСА у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році провело дослідження, яке показало, що кімнатні рослини здатні очищати повітря навіть у закритих приміщеннях і навіть у кабінах космічних станцій? Чому ж так важливо тримати вазони у класах? Чисте повітря. Рослини поглинають вуглекислий газ і очищують повітря. Деякі з них, як от хлорофітум чи алоє, здатні фільтрувати шкідливі речовини, наприклад, формальдегід, бензол та аміак. Покращення мікроклімату. Це корисно взимку, коли опалення сушить усе навколо. Менше стресу. Зелений колір заспокоює і допомагає зосередитися. Краще навчання. Дослідження показують, що у класах з рослинами учні працюють набагато уважніше. Зменшення шуму. Листя рослин частково поглинає звук. Отже, у класі стає тихіше та комфортніше. Підвищення концентрації та успішності. У класах з рослинами учні швидше засвоюють матеріал і краще пишуть контрольні. Це доведено наукою. Турбота про природу. Це екологічне виховання просто в класі. Рослини роблять класну кімнату затишною, а учні вчаться відповідальності та любові до навколишнього середовища. Пропоную топ п'ять рослин, які найкраще підходять для озеленення шкільного класу. Хлорофітум. Цей красень – справжній санітар шкільних класів. Він веде боротьбу з пилом, чудово очищуючи повітря, видаляє випаровування формальдегіду, що містить клей у меблях із Д П С, та нейтралізує вихлопні гази, що потрапляють з вулиці. Також хлорофітум не потребує спеціальних умов для розвитку та росту. Сциндапсус. Його цінують не за користь або квіти. Він дуже гарно росте та чудово заповнює простір приміщення. Невибагливий у догляді, сциндапсус може зростати у підвісних кашпо або плестися навколо опори. Фікус. Фікус успішно видаляє з повітря шкідливі речовини та вуглекислий газ. Герань належить до квітів антисептиків, тобто здатна знезаражувати повітря. У класі, де росте герань, мікроби та віруси практично не матимуть шансів вплинути на дитяче здоров'я. Також запах герані знімає втому та усуває мігрень. Каланхоє. Рослина насичує киснем повітря, а сік загоює рани. Каланхоє має протизапальні та бактерицидні властивості. Тож зроби свій клас зеленішим. Почни з однієї рослини.